Так, вітаю вас на каналі. Так, тільки що прилетів рій до мене на пасіку. Такий маленький, маленький рій. Зараз знімемо, притягну сюди вулик. Зразу до вулика їх поставлю. Такий маленький, не дуже великий. Ось трохи покропив їх водою, щоб вони не втікли. Ось такий рій. Зараз подивлюся, чи видно десь матку. Як ні, то зараз буду помаленьку так складати їх до вулика. Або дам їм якусь рамку, а вони собі помаленьку по рамці. Ось такий рій. Так. Маю готовий вулик. Треба буде їм ще дати рамку з розплодом. Напевно, цей вулик. О, рамка з вощиною, одна рамка. Я зараз ставлю там вулик і скину їх до вулика. Так, матки знайти не годен. Я приніс таке відро і зараз до відра загорну їх і до вулика. Бо гілка груба. Зараз акуратно загорну до відра і висиплю до вулика. Так, ось. Такий маленький рій. Невеликий. Маленький такий рій. Все, бджоли. Давайте лізьте ви собі на рамки. Ось. Так, подивлюся, чи є. Ну, і скільки тут є маток, може бути і дві матки, і три. Помаленьку подивлюся. Все. Так, літок, що тут у нас з літком, зараз відкрию. Ось. Так, ставлю кришку. І всі вони помаленьку будуть. Частина потім, можливо, буде на дереві. Якщо там є матка лишилася, зараз я помаленьку рамку їм поставлю і зніму їх рамкою.
Частина вже вилізла на рамку. Ще мало що їй там лишилося літуть. Зараз ще раз поставлю рамку їм. І ще раз тут поставлю і решта, ну, вилізуть на рамку і буде свій рій. Так, рамку з розплодом. Так, хай тут от до вечора стоїть вулик. Так. Ось така рамка, там повно яєць є. Ось така рамка. Там повно є яєць. Ось. І рамка з вощиною обов'язково. Ось вона. Ну і хай собі бджоленята помаленьку собі сідають на рамки, тако до вечора хай стоїть вулик. Тут от трошки. А вечором вже собі його поставлю на місце. Все. Все, давайте, бджоли, привикайте, то ваш тепер новий домик. Працюйте гідно. Матки ще не видко. Ну, я пізніше подивлюся, хай трохи вони успокояться, сядуть він спокійно. Я за маткою подивлюся. Бо деколи так дивишся і зразу видиш матку, а деколи треба шукати, дивлятися. Бо чомусь матки не видно ніде. Матки чомусь не видно. Не видко ніде.